Люди завжди просять щось новеньке, без цього нікуди. А в п'ятеся, ну, це капздон. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе. Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це... Субстанція. Я с'ю. З нами. Погнали! Ідеальний баланс по сім днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати: ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться. Відбулось невеличке зловживання субстанції. Бажаєте зупинитись. Бажаєте зупинитись. Бажаєте зупинитись? Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна. все! Сподобається.